Доброго ранку, любі друзі! Запрошую вас разом зі мною зробити пальчикову гімнастику "Білочка". Тож приготуйте свої долоньки і починаємо. Білка високо стрибала. Білка в гості всіх скликала. Рудим хвостиком махала і горішки роздавала. Молодці, малята! Давайте ще раз повторимо. Білка високо стрибала. Білка в гості всіх скликала. Рудим хвостиком махала і горішки всім давала. Молодці, малята! Дякую за увагу!